Тільки камеру до мене сунься. Почекай, до мене. А, ти будеш дивитися, як режисер камеру. Це гарно, правильно?
А це що таке?
Так, всім доброго дня!
Доброго дня.
Всім привіт!
Всім привіт.
Хто знає, як мене звати?
Мар'яна.
Чудово! Мене звати Мар'яна. Декого я вже знаю в обличчя, декого я бачу сьогодні вперше. Але ми всі раді вітати вас в казковому клубі! Сьогодні ми зустрічаємося. Так, давайте оплески. Сьогодні ми зустрічаємося який раз? Хто знає?
А, другий.
Ні.
Всі
Перший.
Е,
по-різному, всі по-різному.
Перший.
е, Четвертий.
Перший. Четвертий.
Четвертий раз!
Четвертий.
Сьогодні ми читаємо четверту казку, яка називається «Мед для мами».
Ми для мами. Я читала, я читала.
Дуже гарного автора Івана Малковича. Дуже красива казка, дуже добра. Я думаю, всім сподобається. З дуже красивими картинками. Хто не читав?
Я читав.
Я не читала.
Чудово!
Я читала.
Я
Якщо є хтось один, хто не читав, завжди цікаво для нього перечитати.
Я читала.
І ти читала?
Я читав.
І ти читав?
Я теж.
І моя сестра.
Ну, я навіть не знаю. Тоді ми прочитаємо ще раз, тому що гарні історії можна читати скільки разів?
Багато.
Безліч.
Ну, багато краще сказати.
<laughs> Починаємо. Хтось буде мені допомагати сьогодні читати?
Я, о, я.
Я, я, я.
Гаразд, я почула.
І ще я.
Отож, «Мед для мами». Іван Малкович, Софія Ус. Зайчик стояв біля дверей і не знав, що робити. Його мама застудилася, і він хотів купити їй
Мед.
Ми.
меду. Адже найкращі ліки від застуди – чай з медою, з медом.
З ромашкою. А.
Хоч зайчик був ще зовсім маленький, але він знав, що відходити від свого дому не можна, бо ще, не дай Боже, заблукаєш або загубишся. Так йому казала мама. Але сьогодні в неї боліло горло, і зайчик дуже хотів їй допомогти. Ти ж знаєш, як сильно люблять маленькі зайчики своїх мам.
І папа.
І пап.
І пап.
І дом.
Тому він сміливо перейшов вулицю і опинився у великому місті. Всякі там машини, напевно, їздили. Скажіть, будь ласка, де тут продають мед? Запитав зайчик. Мед? Перепитав чийсь муркотливий голос. Іди прямо, а біля крамнички з квітами звернеш направо. Там буде фонтан, а за фонтаном парк, дійдеш до парку, а там спитаєш.
Дякую, сказав зайчик і пішов, стиха повторюючи. Прямо направо фонтан парк, прямо направо фонтан парк. Запам'ятали? Прямо направо, прямо фонтан парк.
Право на там і...
Довгенько він блукав. Але коли дійшов до парку, там продавали морозиво. І він спитав: вибачте, а де тут продають мед? Так он же навпроти. Перейдеш через пішохідний перехід, і ти на місці.
Блин.
Але замість переходу зайчик побачив величезний ескаватор. Багато працівників з лопатами, велику гору піску і якусь табличку з написом. Зайчик уже вміг трохи читати і прочитав по складах. Читайте отут.
Я, Дорожні роботи, перехід да, за сто метрів.
До нібо ти на сто метрів.
О, багато це сто метрів чи ні?
Да.
Багато.
М-м.
Ні, это правда.
Ого! Зітхнув зайчик. Сто метрів! Так далеко? Ні, це близенько, озвався хтось поруч. Зайчик озирнувся і побачив їхню сусідку пані кенгуру, в якої на животі була
Сумка. Сумка.
величезна кишеня.
І там, і там маленький кенгуренок.
Зараз з'ясуємо. Тобі куди? До морквяної крамнички? Спитала вона. Ні, відповів зайчик. До якої?
До меду.
До медової. Ну, тоді залазь в мою кишеню, засміялася пані кенгуру, і зайчик так і зробив. А тепер міцно тримайся, вигукнула пані кенгуру. Високо підстрибнула, і вони що зробили? Привіт!
Перелетели.
Злетіли над землею. Внизу зачудовано всі махали лапками, робітники сигналили, а міліціонер свистів у свистульку і кричав: Так не годиться, так не годиться, дорогу не можна перестрибувати, мадам, мадам, поверніться.
Ой.
Але їм було весело, бо вони дивилися на всіх як? Згори. Але пані кенгуру не могла повернутися, бо вона вже приземлилася одразу біля самісінького входу в медову крамничку. Зайчик виліз з кишені, подякував. Давайте подякуємо. Подякуємо. І відчинив двері крамнички. Дзень-зелень, задзвенів дзвіночок в дверях. І що сказав зайчик?
Добрий день.
Нам надо...
Добрий день! Правильно, треба привітатися. Добрий день, зайчику! Усміхнулася за прилавка пані медведиця у рожевій сукні. Нам зранку привезли пречудове морквяне варення. Берем?
Да.
Ну, за чим ми йшли?
За мене.
За медом.
Ну, то яке морквяне варення?
А.
Ні, дякую, відповів зайчик. Я прийшов купити меду. Це для моєї мами, яка застудилася. О, звичайно, мед для мами, який турботливий зайчик, похвалила його ведмедиця і налила повну баночку духмяного липового меду.
Зайчик вийшов на вулицю і намірився йти додому. Він навіть замугикав пісеньку з улюбленої книжечки. Хто буде мугикати пісеньку?
Я, я, можна?
Будь ласка.
А можна мені?
Мугикайте в два голоси.
Зай.
Зай, зайчик, й ведмеді люблять мед і все на меді.
Зай люблять мед і все на меді.
Жи, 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 чому це так?
Жи, чому це так?
Сажи.
Кажи.
Скажи.
Гарно. Можна ще трошечки е, мугикати. Підмугикуйте. Жи-жи-жи.
Жи, жи, жи.
Жи-жи-жи. Давайте всі разом. Жи-жи-жи.
Жи, жи.
Чому це так скажи? <laughs> Виходить жижіти, а не, а не мугикати. Ой, пісенька обірвалася, бо зайчик раптом зрозумів, що зовсім не знає дороги назад. Він побачив перед собою геть чужу вулицю і незнайомі будинки. А, з кимось таке траплялося?
Да,
Ні.
Ні.
со мной.
Ні, я не, я никогда.
А ми а, з- а зі мною ні, ніколи не траплялося.
Він побіг в один бік, в другий, все навколо закружляло. Двері, двері, лапи, лапи, двері, крила. Зайчик з кимось зіткнувся, впав, отямився. Дивиться, що сидить він на пішохідній вулиці серед розсипаних яблук.
Я такой.
Поруч сидів ведмедик, ведмедик сидів поруч і потирав лапою лоб. Трем лоб. Йо-йо-йо-йо-йо-йо.
Медом.
Куди женеш? Забурчав він. Ти збив мене з лап. Вибач, я, я, я загубився, сказав зайчик. Як загубився? Ти що, не знаєш своєї адреси? Підніміть руку, хто знає свою адресу.
Я.
Я не знаю.
Я.
А, дехто знає, а дехто не знає своїх адрес.
Я знаю.
Чому треба знати адресу?
Тому що якщо ти потерявся, то можна.
Треба знайтись.
Да.
Правильно? Всі діти повинні бути знайдені. Як загубився? Я, я не знаю. Як називається твоя вулиця? Втрутився в розмову перехожий пан Фламінго. Фламінго – це що?
Фламінго — це птиця.
Це птиця.
Якого кольору це птиця?
Она фиолетового.
Рожева, рожева, рожева.
Рожева. Чудова, рожева, довгонога, довгошия птиця. Як називається? Розгубився зайчик. Ой, тато мені казав, ем, казав, на нашій вулиці є велика вежа з годинником навпроти мого вікна. Це вже щось. Я придумав, раптом вигукнув ведмедик. Ось мій будинок, бачиш? Він тут найвищий. Лізьмо на дах, а звідти побачимо вежу з годинником і ми зрозуміємо, як йти до твого дому. Як вам план?
Да.
Нормальний.
Нормально.
Нормальний. Мене тільки хвилює, що я цього ведмедика вперше бачу.
Нормальний.
Але так нехай. Так вони й зробили. І сріблястий ліфт, хоч би світло не вимкнули, правда?
Ага.
Підняв їх на останній поверх. Звідти вони вилізли на дах, а тоді ще й на димар. Ого! Вигукнув зайчик. Як тут гарно! Шукаємо будинок з годинником.
Я не можу. А я бачу,
Шукаємо.
Ви вот этот.
я бачу.
Ось так!
Вот.
Пощастило, що на такому димарі можна подивитися. Ось буди вежа, про яку говорив зайчик, так? Ну і, власне, димар.
Угу. И вот этот.
Ведмедик виявився надійним. Це чудово. Перед їхніми очима було ціле місто. Червоні дахи, широка річка з човенками і кораблями, а над усім цим заходило велике золотаве сонце. Вежа, моя вежа з годинником, вигукнув зайчик. Он вона, бачиш? Тепер я знаю, як мені йти. Коли вони спустилися ліфтом донизу, суцільні ризики. Зайчик сказав: слухай, ведмедику, приходь завтра до мене в гості.
Нет,
На велику покатаємося. Добре, сказав ведмедик, це я люблю. Я ще дуже люблю те, що в твоїй баночці. Привіт. Тоді подзвони мені і скажи номер свого будинку і назву вулиці. Мій номер телефону дуже простий. один, два, три, чотири, п'ять.
а у мене просто сім.
А в мене нуль п'ять нуль вісім нуль один шість три три два.
Нельзя, можно, нельзя для сама.
Зайчик помахав йому у відповідь і весело пострибав додому. Видно, то маленьке місто, бо там тільки п'ятизначний номер телефону. Ми живемо в якому місті? В Києві, це велике місто, тому в нас номери трошки довші.
Ось.
Ось вони прощаються. Ось, ось, ось. Трі-ди-ди-ди-дин. Елегантно махаємо лапкою. Попрощалися вони. Зайчик пробіг одну вулицю, другу, звернув праворуч, але вулиці так часто перепліталися, що дуже швидко зайчик знов збився з дороги. На дворі повечоріло і похолоднішало. Тіні оживали, а шурхоти лякали. Зайчик відчув, як йому під шубку заповзає страх. Він знову спробував затягнути улюблену пісеньку, але вона геть не співалася. Замість пісеньки виходило
Ж, Ж.
Чого це так?
Ж, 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 Ж.
зі страху. Страх завжди паралізує. Щоб не було так страшно, зайчик взяв у лапку прутик і пішов далі. Ось переляканий зайчик. Бачите?
І не ще з медом.
Але він ще досі з медом, молодець. Добре, хоч він мед не загубив, то він так дорогу губить постійно. Він дійшов до річки, вибіг на міст і побачив рибальський човен. У човні сидів пелікан. Пелікан то що таке?
Це птиця.
Це птиця.
Лиця.
Одні птиці, якась пташина історія. Це птах. Який він?
Великий. Він з великим дзьобом.
Великий. А що він робить тим великим дзьобом?
Е, їсти ловить.
Э, ловит рыбу.
І е, дітей ще там переносить іноді.
Тобто використовує його як якусь таку кишеню. Умовно. Умовно. Дякую. Зайчик вирішив спитати в нього дорогу і оперся на перила. І раптом, невідомо як, баночка з медом вислизнула йому з лапок і повільно, як у сні, почала падати вниз. Почувся бульк, і зайчику на мить здалося, що разом з баночкою у воду булькнуло і його серденько.
Все.
Ось мить прощання з баночкою меду. Як бачите, навіть самі довгі лапки не допоможуть вхопити її.
Це не я.
Может, кит поможет.
Але, напевно, хтось допоможе. Зайчикові очі наповнилися слізьми, і він міцно замружився, щоб не розплакатись. А коли знову глянув на воду, побачив перед собою пелікана з дзьобом, у якому виблискувала баночка з медом.
Да.
Ой, тільки спромігся сказати зайчик, як, як, як ви це зробили? Е, це ще нічого, радісно відповів пелікан. Недавно у Дніпрі я спіймав отакенну щукенцію. <laughs> Усміхнувся він і розвів крила. Знаєте, як рибаки показують? Показуйте ви отакенну штукенцію. Отакенну штукенцію. <laughs> Або щукенцію краще. Так, ось картинка і наш пелікан. І в нього тут є все. І риба, і якісь ківі.
І мед тут.
І наш мед. Нам цікавить тільки мед. Ми беремо своє. Правильно? Правильно. Тим часом, наче темна вода, наливався в кожну вуличку, в кожну щілину. По позолочених місяцем трамвайних рейках брела крихітна постать з баночкою меду. Невпинно ляпали бруківкою маленькі лапки, і щоразу чулося тихесеньке. Ой, ой. Ось поглянь. Крихітна постать зайчика. Всі вже вдома, всі вже біля мам, тат, п'ють чай. А він блукає, бідолашечка. Раптом зайчик побачив трамвайну зупинку, і там стояв трамвай номер п'ять. Це ж наш трамвай. Він зупиняється біля нашого будинку, зрадів зайчик. Міцно затиснувши в лапках банку з медом, він заскочив у трамвай і сів на заднє сидіння. Лише тепер зайчик відчув, як стомилися його маленькі лапки. Двері зачинилися, і трамвайчик весело задзеленчав вечірнім містом. Хто вміє дзеленчати весело?
Дзінь-дзелінь, дзінь-дзелінь. Зупинка вулиця Морквяна, оголосив трамвайчик. Морквяна? Не повірив своєму щастю зайчик. Та це ж моя вулиця, це ж моя зупинка. Я згадав! Вигукнув він і вистрибнув у відчинені двері. Це акуратно треба. Тим часом зайчикова мама збилася з ніг, шукаючи своє дитятко. Зайчику, синочку, раз у раз вигукувала вона, але ніхто не озивався. Ви колись не озивалися, як вас кликали?
Ні.
Ні, навіть коли ображалися, завжди озиваєтеся. Завжди озивайтеся, коли вас гукають, бо так тяжко когось шукати, кого загубив. Зайчик вистрибнув з трамвайчика і зразу її побачив. Він як закричав: «Мамо, мамо!» і кинувся до неї. Мама підхопила його на руки і міцно-міцно обняла. «Де ж ти був? Де ти блукав, мій маленький, мій найдорожчий зайчику?» – все повторювала вона. «Мамо, та я, ось це тобі, горло, мед». І зайчик простягнув мамі баночку з медом. Ась, радісна зустріч після важкого дня.
І що там далі?
Велике місто спало, але на одній вулиці, в одному будинку світилося віконце. І якщо добре придивитися, можна було побачити маленького зайчика та його маму. Вони сиділи на кухні, радісно про щось розмовляли і попивали чай з духмяним липовим медом.
Мед. Медом.
Ось картинка і ось їхнє віконечко. Хто любить дивитися ввечері по віконечках?
Я.
Я.
Я. А далі?
А ось, а далі,
Кінець.
а далі починається майстер-клас. Зараз Віта Ігорівна роздасть нам неймовірні речі, і ми будемо вирізати неймовірних тварин.
Кита. Я.
Ура! Всім дякую за увагу!